Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок ЯПС 123 на тему провідники та діелектрики. Електронні орбіталі в атомі карбону. І уявляєте, до нас прилетів центаврик. Прочитаємо його лист.
Добрий день, друзі! На попередніх уроках ми з'ясували, що металевий стрижень проводить електричний струм, а пластикова лінійка – ні. Отже, метал є провідником, а пластик – діелектриком. Мені цікаво, які ще відомі нам речовини є провідниками, а які діелектриками. Пропоную разом дізнатися більше про такі речовини.
Пригадаймо, що таке провідники та діелектрики, і встановімо відповідність. Провідники – речовини та матеріали, які проводять електричний струм. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. А тепер дамо відповіді на запитання, чи може бути провідником речовина, яка не має вільних заряджених частинок? Вона не може бути провідником. Як можна визначити, що речовина, з якої виготовлено стрижень на рисунку, є провідником? Ну, цю речовину треба піднести до електрометра, і він покаже, чи є вільні заряджені частинки в цієї речовини, чи нема. А зараз у нас хвилинка релаксації з усесвітньо відомим танком сиртакі.
Оберімо правильну відповідь. Сиртакі – це А. Український, Б. Грецький, В. Турецький танок. Молодці, грецький. Чудово. 21 сторінка. Підготуємося до читання інформаційного повідомлення. Попрацюємо з тлумачним словничком за алгоритмом.
Метал – найкращий провідник електричного струму.
Прочитаємо слова і словосполучення в колонках. Я повільно, ви за мною луною. Метал, здатність проводити, електричний струм, діелектрики, розчинена, пояснюється, частина електронів, заряджених частинок, містять речовини, чимало твердих речовин. Які ви розумнички! А тепер я прочитаю ці слова на одному видиху повітря. Метал, здатність проводити електричний струм, діелектрики, розчинена, пояснюється, частина електронів, заряджених частинок, містять речовини, чимало твердих речовин. А тепер ви спробуйте прочитати швидко на одному видиху повітря. 3, 2, 1. Чудово! Браво! Завдання 4. Прочитай текст пошепки разом з диктором. Виконай завдання.
Залежно від здатності проводити електричний струм, усі речовини й матеріали поділяють на провідники та діелектрики. Провідники – речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. Хорошими провідниками є метали, як у твердому, так і в рідкому стані, графіт, вода, у якій розчинена кам'яна сіль. Здатність речовин проводити електричний струм пояснюється тим, що вони містять велику кількість вільних заряджених частинок. Так, у металах частина електронів, залишивши атоми, вільно мандрує речовиною. Волога земля, тіло людини або тварини добре проводять електричний струм, бо містять речовини, що є провідниками. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Діелектриками є чимало твердих речовин – гума, скло, рідин, спирт, бензин і газів – кисень, водень. Діелектрики майже не мають вільних заряджених частинок.
Чудово! А зараз у нас танцювальна хвилинка.
Доброго дня! Мене звуть Надія. Я хореограф проєкту «Інтелект України». Зараз ми з вами будемо вивчати рухи до фізкульт-хвилинок. Я впевнена, у нас з вами все вийде.
Вивчимо рухи до фізкульт-хвилинки «Мандрівка Україною». Перший рух – імітуємо гру на гітарі. 1, 2, 3, 4. Зробимо крок вперед правою ногою, права рука догори, ліва, лівою ногою, ліва рука догори, назад, права, ліва. І знову імітуємо гру на гітарі. 1, 2, 3, 4. Крок вперед. Лівою, назад, лівою. Крок вбік. 1, 2, 3, 4 і коло руками. 5, 6, 7, 8. А тепер спробуємо з музикою.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить.
Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А тепер вивчимо і розкажімо навчальні одиниці з тексту. Провідники – це речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. Хорошими провідниками є метали, графіт, вода, у якій розчинено кам'яну сіль. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Діелектриками є чимало твердих речовин – гума, скло, рідин, спирт і бензин, і газів – кисень і водень. Перевірмо себе, переглянувши відеофрагмент. Пошепки озвучмо його.
Провідники – речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. Хорошими провідниками є метали, графіт, вода, у якій розчинена кам'яна сіль. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Діелектриками є чимало твердих речовин – гума, скло, рідин, спирт, бензин і газів, кисень, водень.
А тепер п'яте завдання. Визначмо і напишімо в таблиці кількість протонів та електронів в атомі карбону. Кількість протонів 6, кількість електронів також 6. А зараз перегляньмо відеофрагмент про електронні орбіталі атома карбону. Які орбіталі ви побачили? Ми побачили дві s-орбіталі і дві p-орбіталі. Зараз ми прочитаємо інформаційну довідку про електронні орбіталі атома карбону пошепки разом з диктором. Виділимо основне.
В атомі карбону електрони розміщуються так. На першій s-орбіталі 2 електрони, на другій s-орбіталі 2 електрони, на першій p-орбіталі 1 електрон, на другій p-орбіталі 1 електрон.
А тепер підіб'ємо підсумки уроків «Я пізнаю світ». Назвімо вивчені навчальні одиниці. Визначмо, що ми навчилися робити, а також виконаємо творче завдання від АІ як домашнє завдання. Виготовимо з повітряних кульок модель P-орбіталей в атомі карбону, як на зображенні. Виріжемо з паперу маленькі кружечки, електрони та розмістимо їх на моделі верхніх кульок. Ми починали цю трійку уроків з теми країни Балканського півострова «Велике переселення народів». Ми навчилися впізнавати за прапором країни Грецію, Туреччину і запам'ятали назву їхніх столиць Афіни, Анкара. А також ми вже знаємо, що частина такої азійської країни, як Туреччина, розташована в Європі, а частина 5% на Балканському півострові. А також дізналися про гору Олімп, яка розташована в Греції.
Знаємо, що Грецію вважають одним із лідерів вирощування оливок. На безкрайніх оливкових полях країни є навіть справжні дерева старожили, вік яких сягає кількох століть. Греція – це єдина країна, у якій туристів удвічі більше за місцеве населення. А ще тут найбільша кількість археологічних музеїв. Разом з Аєю ми виконали нейробіку і навчилися гарно усно рахувати. Ми пригадали, що історики саме Греції, стародавньої держави, залишили писемні джерела, з яких ми дізналися про кімерійців, скіфів та сарматів. Ми працювали з картою «Українські землі за часів великого переселення народів 3-7 століть. І дізналися, що велике переселення народів – це просто умовна назва, яку використовують сучасні історики на позначення руху народів Європи різними напрямками, що відбувався з 2 до 7 століття нашої ери. А чому вони пересувалися, переселялися? Тому що були вторгнення інших народів і безупинні війни. Наслідком такого переселення стало виникнення на теренах Європи нових народів і держав. Ми пригадали, хто такі слов'яни і як називалися давні слов'яни, а саме склавини, венеди та анти. На другому уроці ми розглядали тему рослини моєї батьківщини, розмноження рослин насінням, будова квітки і запилення. Отже, будова квітки. Пелюстки, тобто видозмінені листки, забарвлені в різні кольори. Саме пелюстки утворюють віночок. Це найпомітніша частина квітки. Вона приваблює комах. Тичинки – частини квітки, у яких утворюється пилок. Маточка посередині, центральна частина квітки, на яку потрапляє пилок, з неї розвивається плід. Чашолистки або чашечка – це зелені листочки, розміщені навколо пелюсток. Вони захищають квітку від пошкодження. І квітоніжка – частина квітки, за допомогою якої вона прикріплюється до стебла.
Ми запам'ятали такі навчальні одиниці. Квітка – це орган розмноження квіткових рослин, а запилення – це процес перенесення пилку з тичинок на маточку. І розглянули приклади запилення рослин: запилення вітром, запилення комахами, запилення тваринами. Ми запам'ятали, що квітка приваблює комах забарвленням та ароматом, і що нектар – це речовина, що виділяють квіти. На хвилинці математики ми розв'язали задачу і дізналися, скільки помахів може зробити бджола за 6 секунд. Аж 1200 помахів, а за 10 хвилин 120 тисяч помахів крилами. Далі ми допомогли Бубу розв'язати задачу і порахували периметр руху бджоли. Ми працювали як справжні мовознавці, вибирали правильні транскрипції, ділили слово для переносу, добирали спільнокореневі слова і виділяли в них корені. І на сьогоднішньому уроці ми працювали над темою провідники та діелектрики, електронні орбіталі в атомі карбону. Ми вже запам'ятали, що провідники – це такі речовини та матеріали, які проводять електричний струм, а діелектрики – такі речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Ми пригадали, що таке сиртакі, що це грецький танок. Ми знаємо, що метал – це найкращий провідник електричного струму. Ми запам'ятали такі навчальні одиниці, як провідники, речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм, і що хорошими провідниками є метали, графіт, вода, в якій розчинено кам'яну сіль. Діелектрики – це речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Діелектриками є чимало твердих речовин – гума, скло, рідин, спирт, бензин і газів, кисень, водень. Ми пригадали хімічний елемент карбон, згадали, що в ньому 6 протонів, 6 електронів, а також з'ясували, що в атомі карбону електрони розміщуються так: на першій s-орбіталі 2 електрони, на другій s-орбіталі 2 електрони, на першій p-орбіталі 1 електрон, на другій p-орбіталі 1 електрон. Отже, сьогодні, діти, ми з вами дуже гарно попрацювали. Дякую всім за увагу, за роботу і до побачення. На все добре.